Я більше ніколи не повернуся жити до Німеччини, бо я просто не можу вивести це. Таке відчуття, що ти завжди винен. Сусіди можуть написати скаргу через звук, що ти феном сушишся після 22-ї, неправильне сортування сміття, або просто тому, що ти не німець. Ввечері абсолютна тиша, живеш в постійному страху, боїшся щось порушити і отримати штраф. Вивчила мову на B2, працювала в гарній німецькій компанії, але це нічого не змінило. Ця бюрократія, ці документи я чекала так довго, як ніде. Буває, приходить паперовий лист про штраф, і в цьому ж листі вже відсоток за просрочку, штраф і пеня одразу. Працювати на когось в Німеччині ідеально. Якщо ти самозайнятий, система тебе просто ламає. Кінські податки, нескінченні звіти і страх, що ти не так заповнила папірець. Чесно, мені було легше поїхати з Німеччини, ніж будувати там свою кар'єру. Ти відкладаєш на відпустку, і раптом приходить річний перерахунок за комуналку, коли ти ще винен 2000 євро. Таке трапилось з багатьма моїми друзями. Один лист і мінус всі плани. 8 місяців на рік постійна сірість, дощі. Це не просто немає сонця, це постійне психічне виснаження. Не змогла я так жити. Платиш величезні кошти за медстрахування, а до лікаря потрапити не можеш. Я захворіла, і мені сказали, або ото в швидку допомогу, або через 3,5 місяці можемо записати. Дякую за такі-то гроші. Я переїхала в Іспанію і вперше відчула, що живу тут, а не виживаю. Якщо хочеш більше чесних історій про Іспанію та переїзд, підписуйся, я розказую те, про що інші мовчать.